Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, поїде в свою Московщину, а дівчина гине. Привіт, мої глядачі! Це я процитувала драматичну поему Шевченка. Він написав її в тисяча вісімсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках. В свій час я писала твір в школі, навчаючись по цій поемі. Може, багато з вас теж розбирали та читали цей твір. Він, строки з нього актуальні, як ніколи, і сьогодні. Чого саме я вирішила так е, <laughs> згадати про це? Бо мені в колекцію, ну таке гром, громке слово, е, попалася ця, е, на перший погляд, така ніби й простенька е, таріль, але це декоративний е, таріль е, львівської е, кераміко-скульптурної фабрики Ел Ка Ес Еф. Е, це авторський тарель. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році е, її е, придумав Горбалюк Борис. Його вже немає. Це такий відомий автор цієї фабрики. Його вироби зберігаються в музеях України, і в Києві, і во Львові. Ця тарель зветься Катерина. Вона саме присвячена цій поемі Шевченка. Вона така, знаєте, як наброски. Лінії прості, кольори такі охри, різні відтінки. Але це підкреслює трагізм, трагізм, який Шевченко показав в цій поемі. Це малюк на руках у Катерини. Може, я спонукаю когось перечитати цей твір. Він не може не тронути душу, не зачепити чи згадати. Без жодних реставрацій, в ідеальному стилі. Це виробничний такий, бачите, на щ-, на щітці у Катерини білесенька пляма. Але по каталогу це теж таке, воно притаманне саме цим е, тарелям. Е, біла гліна Ел Ка Ес Еф. То зберігання таке ідеальне. І це ж порахувати, скільки вже років. Це більше шістдесяти років цьому виробу. І вона така тарельця символична. Не побоюся цього слова. І мені дуже приємно, що вона в мене є серед інших.
Дякую всім за увагу. Дивіться ще мої відео. Є відео і про тарелі, інші Л К С Ф, є про косівську кераміку. До зустрічі в ефірі. Всім мирних днів та ночів і побільше позитивних емоцій, незважаючи на сьогоднішні реалії. Пока-пока.